Привіт, друзі! Я Віка. Сьогодні я розкажу вам історію, як познайомилась з новими звуками. А поки давайте пригадаємо правила, які ми з вами вже добре знаємо. Звуки ми чуємо та вимовляємо. Всі мовленнєві звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко, бо на шляху повітря, що виходить з ротика, нічого не постає. Їх можна голосно співати, і при звуковому аналізі ми їх позначимо кружечком. А ось приголосні звуки вимовляються важко, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху безліч перешкод. Це можуть бути губи, зуби або язик. І позначаємо ми їх при звуковому аналізі однією рисочкою або двома. Приголосних звуків дуже багато. Вони можуть бути тверді, м'які, глухі та дзвінкі. А ось і сама історія. Якось я поїхала до бабусі в гості і біля ставка почула такі звуки: Г, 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 Г. Це бігли гуси. Вони шукали своїх пташенят і голосно їх гукали. Ось так. Г, Г, Г. Скажіть, як гуси гукали своїх гусенят? Г, Г, Г. І тут я почула такий звук. Г, Г, Г. Це в ставочку пірнали їх гусенята, і вони радісно відізвались на заклик своїх батьків. Скажіть, як подавали голос гусенята? Й, Й, Й. І я зрозуміла, що я почула нові звуки. В логопедичній енциклопедії я дізналась, що для того, щоб правильно вимовити звуки Г та Й, наш ротик повинен бути привідкритий. Зуби повинні бути розімкнені. Коли ми вимовляємо звук Г, язик відтягнутий в глибину ротика, кінчик не торкається передніх зубів, а задня частина спинки язика торкається до піднебіння, перекриваючи шлях повітрю.
А коли ми вимовляємо звук Й, кінчик язика торкається нижніх передніх зубів, а спинка вигнута так, що її середня та задня частина торкаються піднебіння і перешкоджають виходу повітря. Коли повітря з трудом проривається через перешкоду, ми чуємо звук Г та Й. А зараз покладіть, будь ласка, руку на ваше горлечко і вимовте звук Г. А тепер Й. Чи тремтить ваше горлечко? Так, тремтить, тому що наш голос працює. Звуки Г і Й дзвінкі. Тож підсумуємо, що ми дізнались про звуки Г та Й. Звук Г приголосний, бо повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду – язик. Він дзвінкий, тому що наш голос працює. Він твердий, і при звуковому аналізі ми його позначимо однією рискою. Звук Й теж приголосний, бо повітрю заважає виходити з ротика теж язик. Він дзвінкий, тому що голос працює. Звук Й м'який, і при звуковому аналізі ми його позначимо двома рисочками. Тож потренуймося зараз вимовляти звук Г. Зробіть глибокий вдих носиком, плечі не піднімайте і на одному видосі промовляйте разом зі мною. Г, Г, Г. Молодці, у вас дуже добре вийшло. Подивіться, це хлопці звуки твердий Г та м'який Й. Вони зібрались грати у футбол. Вони будуть бити по м'ячу і вимовляти склади зі звуками Г та Й. Ви теж слідкуйте за м'ячем і повторюйте склади разом з хлопцями. Твердий каже «аг». А що скаже м'який? Аг. Твердий каже «ог». А м'який «ой». Твердий каже «ги». М'який б'є по м'ячу та відповідає «ї».
Гу. А м'яко Ю. Твердо Г. А м'яко Є. Молодці, друзі! Ми з вами навчилися добре вимовляти звуки Г та Й. А зараз перевіримо, чи уважні ваші вушка. Я буду вимовляти різні звуки, а ви, як почуєте звук Г, одразу плескайте в долоні. Готові? Тож починаємо. А, Е, Г, Р, М, Г, П, Ф, Н, Г, З, Ж, Г. Молодці, ви впорались. А зараз почуйте звук Г у складах. Ам, оп, уг, ет, ум, ег, та, пи, ко, гу, не, ва, ге. Молодці! Подивіться, це наші гуси. У них сьогодні сімейне свято. Гусак та гуска очікують на гостей та продумують меню, що б подати гостям, чим їх пригостити. І вони вирішили приготувати страви, в назві яких є звук Г. Тож допоможіть, будь ласка, їм відібрати такі страви. Це борщ. Чи є звук Г у слові борщ? Ні, немає. Наступна гречка. Чи є звук Г у слові гречка? Так, є. А чи приготують гуси піцу? Чи є звук Г у слові піца? Ні, немає. А пиріг попаде на стіл гостям? Так, в слові пиріг є звук Г. А це гамбургер. Чи є звук Г у слові гамбургер? Так, є. На десерт вирішили подати ягоди. Чи є звук Г в слові ягоди? Так, є. А в назві морозиво чи є звук Г? Ні, немає.
Тож гусак з гускою подадуть гостям гречку, пиріг, ягоди та гамбургер. Допоможіть, будь ласка, визначити, де заховався звук Г в назвах цих страв: на початку, всередині чи в кінці слова. Перша гречка. Де заховався звук Г? Ну, звісно ж, на початку слова. А в слові пиріг де заховався звук Г? У кінці слова. А в ягодах? Де ж цей звук Г? Ну, звісно ж, всередині слова. І дуже важка назва гамбургер. Тож де заховався звук Г? На початку, всередині чи в кінці слова? Вимовіть разом зі мною. Гамбургер. Я чую звук Г на початку слова. Гамбургер. Ой, є ще один звук Г. Він заховався. Де? Так, всередині слова. Молодці, друзі! Гусак з гускою дякують вам. Ну що ж, страви приготовано, святкові столи накрито, і гусак з гускою очікують на прихід гостей. Тож допоможіть правильно їх розсадити. До гусаків завітали голуб, гібон, горила, папуга, гієна, гриф, гіпопотам та гепард. Тварини та птахи, в назві яких твердий звук Г, повинні сісти на тверді стільці, а тварини, в назві яких звук Г м'який, сядуть у м'якенькі крісла. Ну що, допоможемо? Перший голуб. Твердий чи м'який звук Г в слові голуб? Ну, звісно ж, твердий. Голуб сідає на твердий стілець. Наступний гібон. Який звук Г чи Г заховався у назві гібон? Звісно ж, м'який звук Г. Гібон сідає у м'яке крісло. А горила?
В слові горила звук Г твердий. Тож горила сідає на стілець. Наступний папуга. В слові папуга звук Г який, твердий чи м'який? Твердий. І папуга сідає на стілець. Гієна. Який звук, Г чи Г у слові гієна? М'який звук Г. І гієна сідає у крісло. Наступний гриф. Який звук? Твердий чи м'який у слові гриф? Ну, звісно ж, твердий. Наступний гіпопотам. Який звук? Г чи Г у слові гіпопотам? М'який звук Г, і гіпопотам сідає у крісло. Останній гепард. Гепард займає твердий стілець, бо звук Г в його назві твердий. Дякую вам, друзі, за допомогу. Ви молодці! Сьогодні в дитячому садочку нам розповідали, що в світі є дуже багато країн, і в кожної країни є свої державні символи. Такі символи є і в Україні. Перший символ – це прапор. У України це синьо-жовтий прапор. Також у нас є спеціальний знак – це герб. Наш герб – тризуб. Україна має свою урочисту пісню. Вона називається гімн. Державний гімн України. Запам'ятайте це. Подивіться, це Гена. Він співак. А як ви гадаєте, що співає так урочисто Гена? Так, Гена співає гімн. А здогадайтесь, гімн якої країни співає Гена? Гена співає гімн України. Давайте складемо про це речення. Гена співає український гімн. Давайте викладемо схему цього речення. Хто співає гімн? Гена. Гена – це слово назва, і ми його позначаємо прямою смужкою. Що робить Гена? Співає. Співає – це слово дія, і ми позначимо його стрілочкою.
Який гімн співає Гена? Український. Український – це слово ознака, і ми позначимо його хвилястою смужечкою. Що співає Гена? Гімн. Гімн – це слово назва, і ми позначимо його рівненькою смужечкою. Ой, а що я забула поставити в кінці речення? Так, крапку. Ми з вами склали речення та схему до нього. Пропоную вам взяти одне слово з цього речення, ну, наприклад, слово «Гена», і зробити звуковий аналіз. Тобто виявити, з яких звуків складається слово «Гена». Давайте вимовимо його окремими звуками. Г, Е, Н, А. А тепер викладемо його фішками. Який перший звук в слові «Гена»? Звук Г. Він голосний чи приголосний? Приголосний. М'який чи твердий? Твердий. Тож позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук Гена. Звук Е. Він голосний чи приголосний? Голосний. А голосні звуки ми позначаємо кружечками. А який наступний звук? Г-на. Звук Н. Звук Н. Приголосний, твердий. Останній звук Г-на. Звук А. Звук А у нас голосний, тож позначимо його кружечком. Порахуймо, скільки звуків в слові Гена? 4 звуки. А скільки приголосних звуків? 2. Звук Г і звук Н. А скільки голосних звуків? 2 звуки. Звук Е та звук А. А пам'ятаєте правило? Скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. В нашому слові 2 голосних звука. То скільки складів повинно бути в слові Гена? 2 склади. Перевіримо. Ге, на. Так, дійсно, в слові Гена 2 склади. А ви пам'ятаєте, що співав Гена?
Гімн. Давайте зробимо звуковий аналіз слова гімн. Вимовимо слово гімн по звуках. Г, І, М, Н. А зараз викладемо фішками. Який перший звук в слові гімн? Звук Й. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Тож позначимо його двома смужками. Який наступний звук? Гімн. Звук І. Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук гімн. Звук М. Звук М приголосний. Твердий. Тож позначимо його однією смужкою. А який останній звук в слові гімн? Звук Н. Він теж приголосний, твердий. Позначимо однією смужкою. Тож порахуйте, скільки всього звуків у слові гімн? 4 звуки. А скільки в ньому приголосних звуків? 3. А скільки приголосних твердих? 2. Це звук М та звук Н. А скільки приголосних м'яких? 1. Це звук Й. А скільки ж голосних звуків у слові гімн? 1. Це звук І. І згідно нашому правилу, скільки в слові голосних, стільки і складів. В слові гімн повинен бути один склад. Тож перевіримо. Гімн. Так, в слові гімн один склад. Давайте запам'ятаємо це правило. Скільки в слові голосних, стільки і складів. Молодці, друзі! Ну що, пограємо в гру «Четвертий зайвий»? У мене є такі картинки. Гарбуз, гітара, голка, годинник. Як гадаєте, яке слово тут зайве? Зверніть увагу на перший звук цих слів. Твердий він чи м'який? Так, зайва гітара, тому що в слові гітара звук «г» м'який, а в словах гарбуз, голка та годинник тверді. А зараз гілка, гірчиця, гриб, гіацинти. Яке слово буде зайвим?
Ну, звісно, гриб, бо в слові гриб звук Г твердий, а в словах гілка, гірчиця та гіацинти м'який. Друзі, ви не перевершені. Тож підсумуємо, з якими звуками ми сьогодні познайомились? Зі звуками Г та Й. Що ж ми про них дізналися? Вони приголосні, бо повітрю, що виходить з ротика, заважає язик. Вони дзвінкі, бо коли ми їх вимовляємо, наш голос горлечко працює. Звук Г твердий, і ми його позначаємо при звуковому аналізі однією рискою. А звук Г м'який, і ми його позначаємо двома рисочками. Молодці, друзі! А чи зможете ви самостійно пригадати слова зі звуками Г або Й? Що, важко? То я вам зараз трошки допоможу. Поставте відео на паузу та уважно роздивіться цю картинку і знайдіть слова зі звуком Г, які тут заховались. Ну що, перевіримо? Всі слова знайшли чи ні? Тут заховався горобець, губи, гусінь, гараж, груша та горіхи. Друзі, ви молодці! Бувайте! До нових зустрічей!